Всім привіт! Сьогодні з вами на каналі не тільки Іван, а і його дружина. Так що вітаю сім'я Задоріжних. Ну, я не Задоріжна.
Ти не Задоріжна, ти не поміняла прізвище. Зараз розкажемо, чому Галя не поміняла прізвище. Всім привіт ще раз. Сьогодні ми хочемо вам розказати взагалі нашу історію, чому ми переїхали саме до Польщі жити, чому, чому ми тут проживаємо вже більше десяти років і чому не їдемо кудись далі. Дуже часто до нас приходять і клієнти, і знайомі питаються, а чому не Америка, там, чому не Англія, там, чи Іспанія і так далі.
Іспанія, Португалія.
Тому хочемо розвіяти всі міфи, розказати нашу історію, чому ми зараз саме в Вроцлаві живемо, чому ми їдемо з Жешова <laughs> і веземо пачки з України. Тому буде дуже цікаве відео у форматі влогу, тобто просто будемо розказувати без жодного тексту, там, заготовок і, і так далі. Тому якщо вам таке сподобається, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на YouTube канал, у нас вже практично дванадцять тисяч, до кінця року в мене ціль сто тисяч, надіюся, що я її дотримаю. Тому давайте почнемо. Взагалі ми самі родом з Тернополя, Тернопільської області, з села. Тому, знаєте, як говорять, людину з села вивезеш, а от село з людини. <laughs> Тому, ну добре.
Ну, ти за себе вже говори.
І спочатку в сімнадцять років я переїхав до Варшави. Я в Варшаві вчився, працював, і потім ми взагалі з Галею знайомі ще зі школи, з середніх класів. І Галя жила, скільки ти часу живеш у Вроцлаві?
десять років.
десять років, так. Ти, ти, виходить, пізніше після мене приїхала до, до Вроцлава.
Тому що ти закінчив одинадцятий клас, проїхав, а я на два роки молодша пізніше приїхала.
Так, і ось е, нас так доля звела, що ми їздили Варшава-Вроцлав, Варшава-Вроцлав. Ми дуже сильно замучилися тим, і ми розуміли, що наші стосунки повинні переходити на новий рівень. Ну, Іван знайшов роботу.
Або закінчитися. <laughs>
Так, ну Іван знайшов роботу також в корпорації у Вроцлаві, і я вирішив приїхати сюди до Галі. І ми почали жити разом. І від цього моменту у нас почалася наша цікава історія, взагалі життя і так далі. Ми, ми живемо у Вроцлаві, зараз у нас там є декілька бізнесів, так, займаємося бізнесом, ведемо наш блог. І взагалі давайте тепер розберемося, чому саме Польща. По-перше, це географічно найближча країна, так, яка є біля України. А щоб ви розуміли, до вісімнадцяти років все, всюди, де я був, це Карпати, Бердянськ, Тернопіль і в Києві один раз. Тобто я не знав, що таке є, що є Європа, інші країни, не знаю, можливо, так і більшість людей. І я, для мене Варшава це було щось таке, знаєте, дуже велике, для мене незрозуміле, і для мене це був, знаєте, вже кінець, тобто, що чогось кращого не може бути. Але, можливо, і так добре, що так склалося. І я почав жити в Варшаві. Ходив туди,
Ну, ти мажорний насправді був і в Бердянську, і в Карпатах, а я ніде не була.
ну та, ти була в Глібові і в Гримайлові.
Ну, це всюди, де я була якраз. <laughs> І в Тернополі це максимум.
Ну, саме суть в тому так, що ми, що ми не були взагалі ніде за кордоном до цього часу. І, можливо, це і було одною із причин, що ми вже об'їздили, можна сказати, всю Європу. Ми вже побували там і в Англії, я був в Америці, були разом в Індонезії нашого спільного життя, так, коли ми вже живемо в Польщі.
Ну, це вже протягом ем, цього моменту, так.
І саме Польща нам відкрила на це двері, тому що, я думаю, якби ми проживали надалі вдома, так, там в селі, не знаю, чи де ми би жили, чи в Тернополі, можливо, б у нас не були такі великі можливості, так як зараз. Тому ми раді, що ми почали жити в Польщі. Я вивчився, не закінчив універ у Варшаві. І чому саме Польща? Географічно це дуже близько до України. Нам дуже комфортно. Сьогодні ми зустрілися з моїми батьками, які приїхали з Тернополя. Ми приїхали з Вроцлава. Ми забрали ліжечка для нашого Марка, для нашої майбутньої дитини, яка вже зовсім скоро буде з нами знімати подкасти. І вертаємося назад до Вроцлава. А якби ми жили, не знаю, там в Англії, чи в Іспанії, чи в Італії, це вже було б зовсім по-іншому. Це так, знаєте, на підсвідомому рівні ми розуміємо, що завжди є така, знаєте, пункт, куди ми можемо поїхати. Ну, звичайно, зараз кордон не переїдемо, але
Але я думаю, що це була одна з причин наших таких, що ми залишились в Польщі, тому що до війни ми їздили в Україну насправді дуже часто. Не знаю, там буквально раз в два місяці, ну в три це максимум, ну дуже часто їздили.
так, ми брали машину, сідали із Варшави, із, я пам'ятаю, навіть з Варшави, і ми ще не жили разом, я заїжджав до Вроцлава, тебе забирав, і ми, їх, і ми їхали до України.
Або наоборот, та
І ми були дуже сильно прив'язані, дуже сильно, і через це ми часто туди їздили. Потім якось так склалося, що, ну, самі знаєте, війна почалася, і ми взагалі вернулися до Польщі двадцять третього, так?
двадцять, двадцять другого вночі якось.
двадцять другого лютого, так, двадцять другого лютого вночі, і тоді почалася війна. І ось від того моменту ми вже не приїжджали до України, е, і живемо в Польщі.
Знаєш, я собі ще пригадала, як до нас е, всі писали, а, там, де ви є, там, коли повертаєтеся, тому що там Путін оголосив, що буде е, там війна, там, е, там, як це правильно там було якось сказано, е, не воєнний стан, а вторгнення воєнне буде.
Воєнний стан? А, а це військова, ця.
Коротше, і ми, пам'ятаю, тоді так всі так кажуть, вертаються, ми такі, та ні, ніякої війни не буде, все буде добре. І проходить там, буквально ми доїжджаємо до Вроцлава, там ночуємо, і рано прокидаємося, і І все почалося.
Зранку, так, так. Так, це було дуже моторошно, дуже сумно. І надіємося, що вона скоро закінчиться, тому що ми теж хочемо інколи приїжджати додому, до батьків, і не маємо такої можливості. Ви самі знаєте чому, так і догадуєтесь. А Галю я саму не хочу пускати, тому що вона в мене в...
Але Іван, мені, ти мені пообіцяв, що коли я народжу, що ти мене відпустиш до Львова.
Подивимося. Я, я на камеру це не буду обіцяти, тому що це таке, знаєте, діло не, неблагодарне. Йдемо далі. Ми вибрали Польщу, по-перше, це через географічне положення, так? Наступне – це ментальність. Як-не-як ми побували і в Іспанії, і в Італії, і в Англії, я в Америці жив, і в Індонезії. Все одно польський народ по ментальності дуже близький до українців. Ми можемо простіше з ними договоритися, домовитись, елементарно вивчити мову. Ми вчили польську мову ще на початку, взагалі, як ми планували виїжджати в Польщу. Це було, ну, більше, більше дванадцяти років назад.
Ну, шкільні роки ще.
Я пам'ятаю, як я їздив цим маршруткою в Тернопіль і завчав ці закінчення Е, О і так далі.
Автобус.
Але найбільший мені прорив вивчення польської мови саме був вже курс в Польщі, який тривав там більше місяця часу інтенсивного вивчення. І тоді ми вже почали вільно володіти і спілкуватися польською мовою. Там, ну, ну не скажу, що без акценту, але був період, коли ми спілкувалися з поляками, ми справді не мали акценту. Зараз вже...
Ну, в тебе взагалі не було чути, а зараз остатньо моя сестра навіть каже, що капець, каже, Іван так польською, каже, погано говорить, а колись ти що, тебе було не відрізнити.
Так. То będzie bardzo зле. Так. Так, і зараз ми перебуваємо в українському оточенні, я для вас записую рілси, подкасти і так далі. Ми взагалі не використовуємо україн...
Але знаєш, що мені здається, що саме головне, тому що ми коли приїхали там, ти дванадцять років тому, я десять, я коли приїхала, я коли чула на вулиці людину, яка розмовляє українською, чесно, ми підходили і ми просто там казали, о, там, давайте познайомимося.
польської мови.
І такі знайомства в нас по сьогодні навіть є. Тобто ми як познайомилися від самого початку.
Від, від цього часу, так.
А зараз, коли ми йдемо і ми чуємо польську мову, то ми такі, о, вау. <laughs> Тобто, що дуже багато людей приїхало з України, прям дуже багато.
Так.
Звичайно, що багато людей теж повернулося в Україну, чи поїхали далі, тому що, ну, самі розумієте, що, ну, я думаю, зараз будемо говорити на цю тему, що в Польщі насправді життя теж погіршилося, і багато хто виїжджає до Німеччини чи до Португалії, але, ну, наше рішення таке, що ми до Іспанії, Португалії.
Португалія?
<laughs> Так що ми залишилися тут, але, ну, я думаю, це теж причина того, чого зараз польською погіршилося в нас.
Окей. Так, і на рахунок взагалі кількості українців. У Вроцлаві по статистиці кожний третій українець. Тобто, можете собі уявити, по вулиці кожний третій, хто ходить, це українець, і статистика чим раз тим більше збільшується в сторону кількості українців.
Тому ми себе почуваємо вдома.
Так, справді, ми почуваємо себе як вдома, тому що є українські ресторани, українські магазини, український сервіс уже появляється. Звичайно ж, далеко, так, в Польщі до українського сервісу, але по чуть-чуть, по чуть-чуть українці Нав'язують і показують, як треба жити, тому що чесно, нам бракує українських заправок, нам бракує українського сервісу, ще дуже далеко. В Польщі, а в іншій Європі я взагалі мовчу. Тому
Скажи, як ми пішли в ресторан український в Вроцлаві.
так, це, ну, справді, ми себе почули, як в Тернополі, знаєте, Барбареско, як хтось знає, там зайшли, знаєте, ну, вишукані страви, все смачно, обслуга, все приємно, знаєте.
Це капець. Обслуга.
Немає такого, немає такого в польських закладах. Таке враження, що, знаєте, всі вже заробили всі гроші світу і сидять, знаєте, їм, їм ще належить, отак, знаєте.
Прийде, то прийде клієнт, не прийде, ладно.
Так, так, так. І так само в будь-якому бізнесі, знаєте, ви як хочете щось рішити в Польщі, там, не знаю, електрика замовити. У мене таке враження, що, що цей електрик, знаєте, це як нас, напевно, хто у нас такий важливий? Отець? Не знаю, коли там кличуть, кличуть, так, коли кличуть на якусь парастас там чи ще на щось, немає виключення, тільки він.
В селі? Парастас.
Так само тут електрики. Там потрібно наперед на тиждень домовитись, зробити передоплату, не знаю, резервації три рази і так далі.
Елементарно, ми коли робили baby shower, gender party, перепрошую, то, ну, ми організовували три дні наперед, і потрібно було замовити фотостінку.
Так.
Я коли телефонувала до поляків, то вони говорили там: о, ні, там три на пошту вишліть варіанти, ми вам вишлемо.
Напишіть нам на пошту, та за два тижні буде щойно достава, щось там.
То за т-, за три, за т-, ре-, час реалізації два-три тижні. Написали до українців, наших людей, які теж мають якби там, ну, свою фірму, компанію. Да, все добре, два дні там все зробили.
Най- ще краща стінка, ніж взагалі нам показували.
А насправді ціна теж була, ну, в половину дешевше. Я не знаю, там дуже велика різниця.
Так, тому це теж ще один фактор. Польський ринок, він не перенасичений саме хорошим якісним сервісом там, чи послугами. І справді варто користатися тим, тому що елементарне там, чи в який би ви бізнес не почали, якщо ви будете його виконувати якісно, я переконаний, що вам нічого не, не, не зашкодить, щоб ви нормально розвивалися.
На крок вперед завжди будете, насправді.
Так. Тому ось що стосується взагалі нашої польської мови. Які ще основні причини, чому ми вибрали саме Польщу? Ну, можливо, ще, не знаю,
Нам тут комфортно просто.
нам комфорт, так, тому що справді Польща комфортна країна. Ми пробували справді в різних країнах, ну, можливо, не жити, а перебувати, і ми не відчували себе так комфортно. То ми відчували інший менталітет, наприклад, там іспанці, вони крикливі, ходять там, знаєте, фієста там і так далі. І це все, знаєте, дуже сильно не підходить під наш взагалі менталітет. А в Польщі ми як-не-як відчуваємо себе як вдома. Але зараз також поговоримо про мінуси життя в Польщі і що нам особисто не подобається по сьогоднішній день.
Така.
Тільки секундку, бо я мушу заплатити за а, цей, за машину.
Оце друга, оце. Насправді ми ще вибирали, нам дуже подобається Італія.
Ми завжди їздимо туди відпочивати, але теж залишитися там жити, ну, ми не готові.
В Італії?
Угу.
В Італії нам подобається саме Палермо. Палермо дуже кру-, дуже круте місто на Сицилії.
Сицилія.
Dzień dobry. Карта. Тримай. Dziękuję. Ось так. Хвилина, е, це рекламна пауза. Е, ідемо далі. Так, в мене є мікрофон, все гаразд. Е, що стосується Італії, так, погоджуюся. Італія цікава країна, так, але для відпочинку.
Для відпочинку.
Так само і більшість інших країн, таких як Іспанія там і так далі. Вони дуже круті, там тепло, там крутий клімат, там не так волого, як тут, тому що це теж варто додати до мінусів Польщі. У Польщі дуже, на мою думку, волого.
Ну, це в Вроцлаві дуже волого. Ну, якби в Варшаві немає такого. Я пам'ятаю, коли, м, наприклад, е, зимою в Вроцлаві взагалі зими немає.
Вологості?
Якщо є зима, це, не знаю, це раз в п'ять років, і коли там випадає сніг, все паралізовано, тому що вони взагалі до цього не готові. Це, знаєш, як в Канаді. А в Варшаві зовсім інакший клімат, там зима є. Тобто тут залежить від, е, від міста теж.
Ну, погоджуюся. Так, але все одно Польща, вона комфортна. Вона близенька до України, є українські сервіси вже, є, є українські магазини. Сама процес легалізації, на мою думку, такий ще, знаєте, адекватніший. І ось ще один важливий фактор, чому саме Польща. У нас є польське походження, мій там прадідусь походить біля Вроцлава, Галі також є походження, і це теж було одною із причин, чому ми залишилися саме в Польщі, тому що ми тут почали виготовляти собі карти побиту, карти сталого побиту і жити вже на стало.
Знаєш, ми е, сьогодні рано з тобою розмовляли, що е, ми просто навіть не знали, наскільки це підсвідомо працює в нас на рахунок польської мови, так якби чуть вернуся. У нас в дитинстві е, там дідусь з бабусею там вчили завжди там, навіть не те, що вчили, вони там підсвідомо говорили, там, використовували ті слова, там, е, там йди до склепу, або не знаю, е, е, хоч тутай.
Використовували. Тутай.
Я, я от, от серйозно, я як нині пам'ятаю, це завжди там дідусь сказав, хоч тутай. Ну, тобто це якби для мене була українська мова, але зараз, проживаючи тут, я розумію, що це взагалі не українська мова, тобто, що походження якби.
Так. Так, ну це зв'язано з тим, що ми так ми походимо з Західної України. Я думаю, що більшості людей, які з- походять саме з Західної України, дуже багато спільного. І по традиціям, і по звичаям нам не потрібно було там чогось чи навчатися, чи розуміти. Ми все прекрасно розуміли, що тут твориться, як вони святкують, е, які в них свята, які в них е, якби ідеї, так, традиції і так далі. І це справді дуже сильно нас поєднало. Тому так все було До цього часу, скажу вам чесно, зараз трошки ситуація в Польщі помінялася. Не знаю, чи це також зв'язане ковідом, напливом українських мігрантів, війною, але сама пресія зі сторони поляків і відсу-, присутня. І зараз дуже багато є такої, знаєте, підсвідомої ненависті, навіть ви не будете це відчувати там на вулиці чи ще десь, але все одно дуже багато таких, знаєте, антиукраїнських настроїв. І ми це особисто теж відчували. Я розказував колись в себе в Інстаграмі, в мене було там прослуховування в поліції. Це стара історія з мого бізнесу, коли ми продавали електронні книжки. І на мене також була, ну, була дискримінація зі сторони поліцейського. І я це відчув тоді. Я зрозумів, що справді це може відчути кожна людина. І дуже багато українців підтверджують це. Ми питаємося своїх знайомих, клієнтів, чи є така ситуація, і багато людей говорять, що справді, там, чи говорять, там, не знаю, їдь на Україну, на війни, і вони також не можуть змиритися з тим, що у нас різні економічні погляди на життя, і що дуже багато також до Польщі приїхали не тільки з заробітчанинів, а також багатих людей. Тому що вони бачать ці дорогі машини, там одяг, ресторани, високий рівень сервісу, і їх це починає задівати заживе. Чому у них так?
Ну, вони приймають, що ми в них роботу забираємо, що ми якби там кращі за них.
Так, так.
Але насправді я тут, е, з-, е, от тут, чесно, з Іваном не завжди трішки погоджуюсь, тому що, е, я сама була свідком не раз в магазинах, там в галереях, коли почалась війна, приїхали теж наші люди з України, і так Іван говорить, приїхали люди різного рівня, якби і багатші, і бідні. Е, і просто я була, ну чесно, я була свідком, коли наші люди приймали і там відносились до поляків так, що їм теж належиться. Тобто, що вони там, не знаю, вони їм повинні там дати ту допомогу, там, то, там, не знаю, е, помогти, там, ну, теж якби поляки не повинні, вони нам помагали, ну, дуже багато помогли тут.
Так ти мені не, ти зі мною погоджуєшся, а не не погоджуєшся.
Ні, це не так. Ти, ну, ти кажеш, що відчуваєш дискримінацію від поляків, але я завжди кажу, що українці частково собі на це самі заслужили, своєю репутацією.
Ну так, з двох сторін погоджуюсь. Це правда.
Тому, якби, тут, знаєте, таке спірне питання, і ми завжди тут з Іваном чуть, якби, <laughs> не договорюємося, але насправді теж треба це брати завжди під увагу.
Так, і ви бачите зараз по статистиці, українці вже, не знаю, їм не цікава Польща, так? Або ж вони розуміють, що можуть себе реалізувати краще у Німеччині. І статистика сама свідчить про те, більше там мільйон сто тисяч зараз проживають у Німеччині, і ця тенденція цілий час зростає, зростає. І я думаю, це також зв'язано з польськими там заявами, так, щодо там створення цих легіонів, невидачі паспортів, депортації і так далі. І це, знаєте, дає таку підсвідому українцям розуміння, що їх тут ніхто не чекає, ви тут гості, і як тільки все закінчиться, вам треба їхати з поворота. І Це також є важливим, важливою причиною того, що українці їдуть далі. Я вам скажу простий приклад з Америки. В Америці тебе сприймають як свого. Тобі говорять відразу, питаються, звідки ти, з якої країни, що ти тут робиш, наскільки ти часу приїхав і так далі. Такого ти не відчуєш в Польщі, тому що вони прекрасно розуміють, звідки ти і чого ти тут знаходишся. Вони єдине, що можуть спитатися, там, не знаю, чи ти плануєш повертатися, не плануєш, і все. А, наприклад, коли країна формується з мігрантів, та сама Америка, так, то всі тебе сприймають так само, ти на, на рівні з ними. А Німеччина, вона така більш ліберальна, так, до мігрантів. Вони приймають усіх, всім платять виплати, і до українців вони також відносяться нейтрально, не, нічого їм не говорять. А українці також отримують соціальну допомогу, працюють там на чорно, не на чорно, по-різному. І їм це подобається, їм це комфортніше. І дуже багато моїх знайомих говорять, що справді у Німеччині старт кращий. Тобто вони розуміють, що, наприклад, за, за цих вже десять років вони зароблять, там, не знаю, чи побудують краще життя, ніж у Польщі. Я в певній мірі можу з ними погодитись, тому що як-не-як Європа, ну, середньостатистично в кожній країні так є свій показник. І Німеччина, можна сказати, ну, найкраща так, під усіма поглядами для створення взагалі чогось. Але Галя колись мені казала дуже хорошу річ, і я з нею погодився, і через це це теж ще одна причина, чому ми не поїхали ще нікуди жити. Бізнес можна робити всюди. Я вам скажу чесно, якби ми працювали на роботах, наприклад, там, не знаю, ну навіть на високооплачувальних роботах, ми би задумалися над переїздом з Польщі.
В кожній країні.
Вам говоримо відверто, тому що зараз з заробітною платою там від п'яти до десяти тисяч злотих ти вже нікого не здивуєш. Це дуже мала сума, тому що тут підросли ціни на проживання, на харчування, взагалі на життя. І, відповідно, такі суми вже просто нікого не здивують і їх недостатньо. Якщо вас двоє, можливо, так, погоджуюсь, але все одно життя йде. Ви хочете відложити гроші, щось купити, нерухомість, там, не знаю, розвиватися, покращувати е, свої скіли і так далі. І в Польщі е, цього зараз бракує. Справді, це, це відчутно, я особисто теж це відчуваю, що якби не бізнес, ми би теж задумалися над переїздом кудись далі.
Ну так, тому що люди, які заробляють там, ну у нас, ми, наприклад, дивуємося людям, які заробляють три тисячі, це навіть не мінімальна заробітна плата зараз, і дають раду прожити, тому що три тисячі тільки коштує квартира, і це в кращому випадку, насправді, тому що ну, дуже життя дороге.
Так, так. І зараз будуть казати, що такого немає. Таке є. Я робив голосування себе в Інстаграмі, і я був шокований. Дуже багато людей проголосувало, що вони заробляють до чотирьох тисяч злотих. Напишіть в коментарях, скільки ви заробляєте.
Ну, насправді, коли, знаєш, коли сім'я, тобто чоловік і дружина заробляє, це за одну зарплату там платиш за квартиру, за другу ти живеш, але ти нічого не відкладеш, тобто ти не відкладеш на квартиру, на кредит, ти не візьмеш Ну, ти не купиш машину, машини кращої, ну, ти не можеш поїхати на, на відпочинок.
Але все одно, так. Відпочинок, так.
А чого поляки, наприклад, їздять раз на рік на відпочинок? Тобто в них по закону, навіть не те, що по закону, в них так в голові менталітетно прийнято, що ти лише раз в рік маєш два тижні відпустки, урлоп, який їдеш на...
Прийнято, так. Урлоп, так.
Так, у нас була невеличка проблема, тому що ми говорили, виявилось, телефон виключився, тому продовження буде трішки інакше.
Ми стільки всього розказували і аж трошки засмутилися, але хочемо дописати. Ми закінчили на тому, що поляки там чи українці заробляють по чотири тисячі злотих на людину.
Ні, на те, що поляки не їздять за кордон відпочивати.
Так.
Я хотіла розказати історію, тому що я вже розказала її, ну, воно не записала. <laughs> Я як, прож... я як <clears throat> працювала в салоні, то там теж працювали якби самі поляки. І в них такий закон був, не закон, а менталітет, <laughs> що вони їздять відпочивати лише раз до року. Тобто в них немає такого, що їздити відпочивати там раз в три місяці. Просто поїхати, не знаю, ну, ми вже домовилися з Іваном, що ми знімемо обов'язково для вас такий окремий формат відео про, про наші подорожі, за бюджетні подорожі теж, тому що насправді подорожувати з Польщі, ну і не тільки з Польщі, взагалі по Європі можна дуже класно і дуже дешево. <laughs> Ось, економно.
Економно.
Тому обов'язково з тим поділимося, але якби це теж є одна причина того, чому поляки дуже мало подорожують, тому що ну, ну вони не в стані настільки заробити на сім'ю, на житло, на квартиру, на машину, е, щоб якби дозволити собі ще подорожі додаткові.
Погоджуюсь.
І...
І це також така одна з причин, що поляки ненавидять українців. Тому що, блін, приїхав на хорошій машині, має гроші, подорожує, їсть в хорошому ресторані, має все окей, так що, що там все так погано?
А ти пам'ятаєш, як почалась війна, ну то приїхали, ну ми вже говорили, приїхали різні люди різного рівня, і навіть в нас знайомі поляки, там тренер, <laughs> він завжди, пам'ятаю, казав, що ой, там такі приїхали, там такі машини їздять, а, блін, а наші люди якісь, не знаю, мали приїхати інші, я не, я, ми цього до кінця теж не розуміли.
Ну так.
Звичайно, що приїхали різні люди, але кожна людина, якби, так само, як і тут, кожна людина різного рівня.
Так, приїхали різної класи, так, так.
Ну, це насправді нас так дивувало, але, ну, окей, як то кажеться.
Ну тут дуже велика ця різниця відчувальна, тому що, ви знаєте, в Україні або ж є висока класа, або ж дуже бідні. А в Польщі взагалі Європа, вона вся середня. Тобто тут всі заробляють середньо. Тут немає бідних і немає багатих. І на тому і полягає, в принципі, Європейський Союз, щоб зібрати соціальні гроші, так, і роздати, щоб всі мали якби так само. І, в принципі, так, напевно, і є в Польщі. Тобто це такий, знаєте, середнячок. Всі получають так само, щоб прорватися, тут справді складно.
І вернуся ще раз до того, що ну, Галя мала рацію, так, що вести бізнес можна дистанційно з будь-якої точки світу, це правда. Але якби не бізнес, ми би не були в Польщі, ми би не були ні в Варшаві, ні в Вроцлаві, я так думаю, ми би поїхали, можливо, навіть в Америку або ж в іншу країну. Ну, Європу ми не розглядаємо інші країни для проживання. Скоріше за все, це би, напевно, вже була Америка, щоб не потім не повторяти, знаєте, ще одну помилку і починати все з нуля. Тому ось така наша думка.
Тому обов'язково поділіться в коментарях, де ви проживаєте і чи ви проживали в Польщі, а потім зробили іншу країну. Чи наоборот. Тому що в нас знайомих, мабуть, поділилось так п'ятдесят на п'ятдесят. Люди, які там, друзі, які проживали в Польщі, поїхали в Америку задоволені, поїхали в Європу, повернулися, поїхали, не знаю, в Канаду, повернулися.
До Канади також повернулися, так.
Хоч з Канадою так теж п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто кожна людина якби, ну, розділяє, відомо, як то кажуть, скільки людей, стільки думок, але в кожного різний досвід.
Напишіть, будь ласка, свою думку. Також формат, якщо вам сподобався, дуже просимо написати це також в коментарях. Не забудьте підписатися на, на YouTube канал. Не знаю, чи там буде добре все зіграно докупи два, два кусочки.
Змонтовано.
Але якщо вам взагалі подобається такий формат, ми будемо старатися частіше його записувати. Тому підписка і до зустрічі у наступному відео.
І наступне відео буде про подорожі.
Супер.